Всім привіт! На Репортері настає час інформаційного дайджесту. Я Анна Ельможна, як завжди рада зустрічі. Новий випуск, новий концепт. Обираємо разом з редакційною групою героїв інформаційного тижня. Наші герої не завжди зі знаком плюс, але свій внесок в неспокійність інфополя зробили. Отже, розпочинаємо. Наша перша номінація «Спецпредставник тижня». Без конкурентів в ній перемагає Стів Віткофф. Спецпредставник Дональда Трампа, зокрема по веденню діалогу з Москвою, з'їздив нещодавно в гості до Путіна, після чого дав інтерв'ю одіозному Такеру Карлсону. І наговорив там такого. Ви вже багато чули про компліменти Віткоффа на адресу російського диктатора. Але нас більше обурило, як приятель Дональда Трампа спаплюжив міжнародне право і практично визнав псевдореферендуми в Херсонській і Запорізькій областях у 2022 році. Весь світ бачив, як відбувалось так зване волевиявлення. І тільки Віткофф просто взяв до відома кремлівські байки. Жодного дня Росія не тримала в руках місто Запоріжжя. А ось спецпредставник вважає, що регіон повністю мав би відійти Москві. Взагалі Росія на 100% не контролювала жоден з чотирьох регіонів. Але ж Стіву Віткоффу видніше. Люди ж обрали самі, люди ж російською говорять. Ми не будемо коментувати ці аргументи посланця. Проте підкреслимо, якщо Віткофф так легко сприйняв московицьку пропаганду, то, скоріш за все, з ним ніхто і не намагався працювати з української дипломатичної місії. Повний провал на інформаційному фронті. Переходимо до другої номінації «Сміливці тижня». Тут безумовні переможці європейські військові і ті, хто вирішує їх долю. Як ми нещодавно прогнозували, ніхто в Україну захищати потенційний мир особливо не бажає їхати. Можна ж кулю впіймати, а помирати на чужині у армії союзників планів немає. Що ж, розуміємо. Тільки навіщо були ці розмови багато місяців про відправку контингентів в Україну? Ось-ось і дамо команду, ось-ось і визначимо, куди французький легіон поїде, а куди італійці з німцями. Поки ніхто і нікуди. Натомість розмови про те, що Європа готується до війни, не вщухають. Обговорюють виділення якихось космічних грошей на переозброєння, на підготовку армій, які ніколи не воювали у відповідних умовах. У зв'язку із цим ми можемо партнерам простягнути руку практичної допомоги.
Військовим з Європи потрібна перевірка справжнім боєм, якщо вони дійсно готуються до війни. Тоді ласкаво просимо під Торецьк, Куп'янськ, Покровськ, кордон Сумщини і Курщини. З практичної точки зору набагато корисніше, ніж стрибати по безпечних полігонах. В номінації «Переговорники тижня» перемогли представники США, України і Росії, які в Саудівській Аравії домовились про безпеку на Чорному морі і не зуміли чітко пояснити суспільству, що за цим стоїть. Правда була у кожного своя. Як ви думаєте, порти в Одесі, Чорноморську, Південному мають підпадати під правила безпеки в Чорному морі? Мають же підпадати. Портова інфраструктура розташована на узбережжі Чорного моря. Нещодавно російська ракета вбила 4 членів екіпажу судна, що прийшло в Одесу під завантаження зерном. Чи вважає США такі дії порушенням потенційної угоди про безпеку в Чорному морі? Ми не впевнені. Хоча здорова логіка на нашому боці. Взагалі, новий етап перемовин поки не несе Україні якогось відчутного позитиву. Говорять про пом'якшення санкцій, про територіальні поступки, про закономірну необов'язковість Будапештського меморандуму, але тільки не про гарантії безпеки для України. Але не будемо поспішати, а то наступного ранку знову все переграють. А у нас попереду наступна номінація «Підтримка тижня». Для багатьох це буде несподівано, але першість ми віддамо двом організаціям – Союзу адвокатів України і Союзу юристів України. Сотні правників нашої країни підписали листа президенту України, в якому просять гаранта зупинити реорганізацію, ліквідацію Національного університету Одеська юридична академія. Антизаконна процедура була ініційована міністром освіти і науки Оксеном Лісовим в середині лютого. Замість мовчазної згоди з боку академії міністерство отримало хвилю студентських протестів. Молодь захищає свій вибір, своїх викладачів, своє право на якісну освіту. Кілька тижнів тому приєднання Одеської юридичної академії до університету імені Мечнікова було призупинено. Тут би пану Лісовому вийти до людей і визнати помилку, але чиновник мовчить. Натомість до студентів доєдналася юридична еліта країни. Тиск на міністра посилюється. Навіщо Лісовому подібними рішеннями самого себе заганяти в кут? Велике питання. Можна зрозуміти процес оптимізації вишів, коли є кадрова криза, провалена вступна кампанія, випускники не знають, де знайти застосування отриманим знанням. Але це ж все не про юридичну академію. Продовжуємо спостереження.
Ну і нарешті оптиміст тижня. Володимир Зеленський дав чергове інтерв'ю європейським журналістам. Під час розмови президент зробив цікавий прогноз. Давайте послухаємо. А хтось може навіть помріяти.
Путін боїться тільки своє суспільство. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться. Але ніхто не зможе на це вплинути, він сам на це вплине. Його економіка вплине, санкційна політика буде впливати, те, що він не контролює і не захищає всі свої території, все це буде сукупність різних сил, якщо знов-таки, повертаючись, якщо всі наші партнери будуть настільки сильними, наскільки вони є. Якщо вони захочуть продемонструвати не сверхсили, а просто захочуть продемонструвати свої реальні сили. І якщо вони будуть тиснути на Путіна, у нього буде дестабілізація його суспільства, він буде боятися цього. Тобто Путін боїться цього. Друге, чого він боїться, ну, втратити свою силу. Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя.
На цьому поки все. Пишіть в наших соцмережах, як вам така концепція дайджесту. Дякуємо за зворотній зв'язок і до зустрічі в ефірі.